Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему домашні обов'язки для дітей від двох до дванадцяти років. Порада. Починаємо з простого, показуємо приклад, робимо разом і хвалимо навіть за спробу. Два-три роки разом із дорослими. Збирати іграшки у кошик, класти брудну білизну у кошик, допомагати витирати розлиту воду, протирати пил вологою ганчіркою, поливати квіти із маленької лійки, приносити пелюшки, вологі серветки для молодших. чотири-п'ять років. Застеляти ліжко. Не ідеально – це нормально. Приносити тарілки після їжі на кухню. Сортувати чисті шкарпетки. Годувати котика, собаку із контролем дорослого. Допомагати мити овочі, витирати пил, розсипане, протирати столик після їжі. шість-сім років. Самостійно вдягатися і складати речі, прибирати свій рюкзак і письмовий стіл, розкладати продукти з пакету, складати одяг у шафу, сортувати і вішати білизну, витирати дзеркало, вимити дверну ручку, готувати простий перекус, бутерброд, нарізати фрукти. вісім-дев'ять років. Мити посуд після себе і частково сім'ї, складати покупки у холодильник шафи, попилососити, складати постільну білизну після прання, прибирати свою кімнату повністю, мити ванну, умивальник з екозасобами, допомагати готувати, розбити яйце, почистити овочі. десять-дванадцять років. Готувати прості страви, макарони, суп, оладки. Повністю доглядати за домашнім улюбленцем, прибирати за молодшими братами чи сестрами, прасувати прості речі, планувати список покупок, розкладати самостійно речі після прання, робити дрібні побутові доручення, віднести щось сусідам, винести сміття. Поради для батьків. Обирайте два-три обов'язки на вік, не все одразу. Виконуйте разом, як гра – це найкраща мотивація. Додавайте відповідальність поступово, не переробляйте відразу, похваліть і навчіть. Можна вести таблицю обов'язків із наліпками або відмітками. Дякую вам за увагу!